Ця мобільна кав'ярня, що в австралійському Перті, не лише обслуговує клієнтів. Ще одне її важливе завдання – допомагати бездомним, які хочуть почати нове життя. Санні Маклауд, крім інших труднощів, мала проблеми з психічним здоров'ям. Фудтрак із кавою надихнув її протистояти життєвим негараздам.
I would be lost without Grow and Grind.
Без організації Grow and Grind я би пропала.
Um, something to wake up to, to go to every morning, a helping hand to all the people that need it um, in the community, um, and, and to better yourself.
Заради цієї роботи варто прокидатися, приходити сюди щоранку, простягати руку допомоги всім, хто цього потребує, усьому суспільству, і самій ставати кращою.
Завдяки організації бездомні опановують фах баристи. Так у них виникає можливість знайти роботу.
Will hopefully uh, you know, enable them to, to, to build that money up and get back into housing or private rental themselves.
Ми сподіваємося, що людина зможе накопичити гроші й самостійно купити житло чи орендувати помешкання.
За даними організації, в Австралії дедалі більше безпритульних. Причина у великих іпотечних кредитах, зростанні цін на оренду житла, а також в інфляції. Влада штату Західна Австралія побудувала понад тисячу триста соціальних будинків для людей, які залишилися без житла. На тлі цього благодійна діяльність Grow and Grind може здатися не дуже значною. Однак працівники організації вважають її важливою, бо робота людям потрібна. За два роки Grow and Grind навчила понад п'ятдесят осіб. П'ятеро з них знайшли постійну роботу. Зараз в організації планують знайти приміщення під кафе. Це дасть змогу навчати більше людей.